Я вважаю, що це правильно, хто там би ніщо не сказав. Пані має на увазі бусифікація, бо по-другому ми не зможемо. Ну, тоді все, тоді зупиняємося, давайте, все, питань нема. Де то там беремо сумки, входимо в Карпати чи куди нам? Чи ви, чи ви впевнені, що нас в Карпатах не дістануть? <laughs> Я думаю, що тут тільки треба цей, боротися за нашу незалежність, більше нас іншого немає. У нас немає іншого варіанту. Просто якщо ви просто історію, просто візьміть, хоча б почитайте історію нашу. Ми вже колись цей, після Першої світової війни, коли прийшла армія Муравйова, якби тоді бригади виступили, які вернулися з Першої світової війни, да, то ми, може, їх перемололи, і цього би не було. А що зробили всі? Та ні, там ми це, ми домовимося. Кого першого різали в Києві? Правильно, полковник, який відмовився воювати. Думали, що домовилися. І скільки такі вам ще прикладів навести?
Тобто примус має бути в військовій службі зараз?
Інакше не буде. Ну, воно понятно, воно, просто люди цього не розуміють. Він думає, що він саме у нього, ну, він просто не розуміє, що він розвернеться, він попаде, попаде в ту, коли прийде Росія, він просто розвернеться і піде на, коли беремо там пару етапів, да, до Дніпра, вони розвернуться, підуть форсувати Дніпро, в перших рядах почнуть форсувати. Друге це цей, хто попаде після Дніпра до Заходу, розвернеться і повалить на Європу. Він ж не зупиниться.